Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні шістдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та безпілотників інших типів. Понад п'ятдесят із них – шахеди. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено шістдесят два ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання чотирьох ударних Б П Л А на трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Рятувальники ліквідували пожежу, що виникла внаслідок російської атаки у місті Суми. За даними Де Ес Ен Ес, близько першої ночі ворожі Б П Л А вдарили по території одного з навчальних закладів міста. Значних пошкоджень та часткових руйнувань зазнали будівлі закладу, в одній з яких виникла пожежа. Рятувальники оперативно ліквідували всі осередки горіння. Місце влучання обстежено. Ударною хвилею пошкоджено транспортні засоби, вибито вікна в поряд розташованих багатоквартирних житлових будинках. Про постраждалих інформації не надходило. Бійці ГУР вивели з ладу корабель під Новоросійськом. Таких у ворога лише чотири. Як повідомляють у розвідці, атака сталася десятого вересня. В акваторії Чорного моря спецпризначенці ГУР Міністерства оборони України вистежили та успішно атакували корабель проєкту багатофункціональних суден зі складу ворожого флоту. Його вартість близько шістдесят мільйонів доларів. Український дрон успішно вдарив в область, де розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Внаслідок удару знищено апаратуру ворожого судна. Корабель виведено з ладу на дороговартісний ремонт. Глава євродипломатії Кая Каллас заявила, Є С засуджує умисне порушення повітряного простору Польщі. Вона анонсувала посилення санкцій проти Ер Еф. Ми надалі будемо підвищувати ціну для Москви, суттєво посилюючи санкції проти Росії та її союзників. Ми також будемо працювати з міжнародними партнерами для тиску на Росію з метою припинення цієї війни в Україні. Йдеться у заяві Каллас. Сполучені Штати отримали від європейських країн запевнення, що до кінця дві тисячі двадцять шостого року вони повністю припинять закупівлю газу, нафти та нафтопродуктів із Росії. Про це повідомив міністр енергетики США Крістофер Райт в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Бі Сі. За словами посадовця, європейські країни зможуть купувати російський газ за спотовими та довгостроковими контрактами до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Однак після першого січня дві тисячі двадцять сьомого року постачання російського газу повністю припиниться. Міністр також додав, що США планують зайняти місце Росії як основного постачальника енергоресурсів до Європи, замінивши російські нафту та газ американськими. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Дональд Трамп має мету посадити за стіл переговорів Україну та Росію для досягнення мирної угоди. За словами Венса, припинення війни необхідне для того, щоб США могли відновити повноцінні економічні відносини з Росією. Він зробив цю заяву в інтерв'ю. Венс наголосив, що Трамп не бачить сенсу в тривалій економічній ізоляції Росії. Він зазначив, що у Росії багато нафти, багато газу, багато корисних копалин, І що економічна співпраця може стати найкращою гарантією довгострокового миру. Віце-президент додав, що після досягнення миру США зможуть мати дуже продуктивні економічні відносини як з Росією, так і з Україною. Конгресмен США Джо Вілсон вніс законопроект про відновлення поправки Джексона Веніка, щоб домогтися припинення торгівлі з Росією. Після нападу на Польщу я з вдячністю вношу цей законопроєкт про відновлення поправки Джексона Веніка щодо Росії, яка припиняє будь-яку торгівлю з цією терористичною диктатурою. Президенти Обама і Джон Керрі неправомірно скасували цей закон під час помилкового перезавантаження відносин з Росією, що підштовхнуло військового злочинця Путіна до окупації Криму. Трамп все виправить, написав посадовець. У Конгресі США затвердили оборонний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік з витратами на Україну. Палата представників ухвалила законопроект про оборонну політику на суму вісімсот дев'яносто дві цілих шість десятих мільярда доларів, пише The New York Times. Водночас, попри хвилю опору республіканців наданню військової допомоги Україні, законопроект про оборонну політику передбачає виділення чотирьохсот мільйонів доларів на ініціативу Пентагону щодо допомоги Україні в галузі безпеки. Уряд встановив нові розміри надбавок вчителям в Україні. Зміни торкнулися щорічної винагороди, надбавок за стаж та доплат за інклюзивне навчання. За словами прем'єр-міністра Юлії Свириденко, щорічна грошова винагорода за сумлінну працю тепер має виплачуватися усім педагогам у розмірі до одного посадового окладу. Наразі ця сума складає три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень. Крім того, унормовано право місцевих органів влади встановлювати додаткові види та розміри доплат для вчителів. Уряд полегшив проходження медоглядів для військових, які лікуються за кордоном понад дванадцять місяців. Тепер правила, які раніше діяли для Зе Ес У, поширюватимуться на військовослужбовців Ес Бе У, Держприкордонслужби, Нацгвардії, Служби зовнішньої розвідки та Управління державної охорони. Про це повідомляє прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Зазначається, що усі органи будуть використовувати єдиний розклад хвороб для визначення придатності до військової служби. Медогляди для військових цих органів проводитимуться у власних медзакладах, а якщо їх немає, у цивільних лікарнях за договорами. Також уряд спростив проходження медоглядів для військових, які лікуються за кордоном понад дванадцять місяців. Вони зможуть пройти експертизу дистанційно, без необхідності повертатися в Україну.